Почали з'являтися відео, де солдати КНДР заявляють, що по них вдарили ракети на фронті. Крім того, найманці раптом почали проклинати лідера Кремля. На одному із таких записів поранений кореєць стверджує, що через помилку командирів Р Ф по його загону завдали удару. Всіх розкидала вибухова хвиля, він єдиний, хто дивом вижив. Гість закликав корейців припинити бойові дії і сказав, що окупанти їх обдурили. Кадри за мить, а ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться. Мережею шириться відео солдата КНДР, який вижив від удару Зе Ес У по ворожих позиціях. На кадрах на нього страшно дивитися, тож його замазали. Там солдат лежить на лікарняному ліжку, тяжко затрьохсочений. Говорить він на відео явно не рашистською. Його слова вже переклали. Він говорить, що північнокорейців було сорок, всі були ліквідовані. Він лишився єдиним, хто вцілів. Виживший горе легіонер скаржиться на Путлера і просить своїх земляків схаменутися та викинути зброю і повернутися додому. Це не їх війна, тож час зупинитися. І за потреби, якщо росіяни не випустять, ледь не повернути зброю проти них. Головне – повернення додому. За його словами, рашисти обіцяли, що солдати КНДР будуть будувати фортифікації, а самі кинули в бої на Курщині. У тяжкі штурми, де вціліти не було шансів. Сам він дивом записав своє звернення і хоче, щоб його почули всі солдати КНДР. Цитую. Рашисти обіцяли, що ми будемо будувати укріплення та охороняти військові об'єкти, але вони послали нас на штурм поблизу Курська. Українці вразили всіх, відповідальність за це лежить на рашистській армії та президентові Путлеру. Він обдурив нашого великого лідера сонцеликого Кім Чен Ына, розповідає кореєць на відео. За словами чоловіка, його дід розповідав про війну, але ця війна набагато гірша. Рашисти нам нічого не дали, вони кинули нас в бій без попередньої розвідки, без боєприпасів, без нормальної зброї. Українці мають чудові бойові технології, яких немає у рашистів. Нас використовували як приманку. Президент Путлер, ваша армія слабка і програє цю війну. Через хаос у вашій армії я випадково вижив, мене ніхто не збирався евакуювати, але я зміг вибратися сам. Так розповів на записі кореєць. Та незважаючи на це, північнокорейські війська, відправлені до Р Ф, попри суворі умови війни, можуть сприймати своє відрядження позитивно. Хоча наразі аналітики припускають, що їх розмістять на найважчих ділянках фронту. За словами колишніх військових КНДР, солдати можуть сприймати таке відрядження як почесну місію, адже це рідкісна можливість побачити іншу країну, заробити гроші та отримати привілеї для своїх сімей на батьківщині. Лівон Гіл, колишній військовий спецпідрозділу, зазначає, що молоді солдати сприймають це як честь, хоча повернення додому цілими є малоймовірним. Аналітики вважають, що Пхеньян може надавати додаткові соцпривілеї сім'ям солдатів, відправлених до Р Ф, включно із житлом чи освітніми можливостями. Дехто з солдатів, особливо молодь, сприйматиме це як можливість побачити світ за межами суворо контрольованої К Н Д Р. Проте, якщо ці війська зазнають великих втрат, настрої можуть змінитися. Солдати не знайомі з рівнинними умовами та сучасною тактикою ведення війни, включаючи використання безпілотників. Дехто з них, зіткнувшись із суворими реаліями війни, може навіть здатися у полон українським силам, щоб уникнути ліквідації. Північнокорейська влада також приховує участь своїх військ у війні від власного населення, побоюючись негативної реакції на відправлення солдатів за кордон. Ну а тим часом відправка північнокорейських військ до України становить загрозу для всього світу. Про це заявив постійний представник України при О О Н Сергій Кислиця під час засідання Радбезу. Він заявив, що згодом планується сформувати з військовослужбовців К Н Д Р щонайменше п'ять частин або з'єднань чисельністю від двох до трьох тисяч військовослужбовців кожна. Один такий підрозділ порівнюється до мотострілецького полку. І за наявною інформацією, зазначив український дипломат, військовий контингент К Н Д Р чисельністю до дванадцяти тисяч осіб проходить підготовку на п'яти полігонах Східного військового округу Зе Ес Ер Еф. До складу цього контингенту входять щонайменше п'ятсот офіцерів з Північної Кореї, в тому числі три генерали з Генштабу. Передбачається, що військовослужбовці К Н Д Р носитимуть рашистську форму і будуть забезпечені рашистськими документами, які посвідчують особу. За словами Кислиці, для приховування присутності військовослужбовців К Н Д Р вони будуть інтегровані в рашистські підрозділи, укомплектовані представниками етнічних меншин із азійської частини Р Ф. Серед них, наприклад, спецбурятський батальйон одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади повітряно-десантних військ Зе Ес Ер Еф. Цитую далі, це найнебезпечніший розвиток подій за останній період війни з погляду глобальних наслідків, зазначив він. Кислиця також заявив, що підвищення оперативної сумісності армії Р Ф та К Н Д Р становить загрозу для Європи, Корейського півострова та інших країн. Дипломат заявив, що К Н Д Р має власні амбіції, а не просто допомагає Р Ф у війні проти України. Ті військовослужбовці К Н Д Р, особливо офіцери, котрі переживуть рашистсько-українську війну, повернуться до свого регіону із винятковим досвідом ведення сучасної війни, заявив він. Також він вважає, що ці військові будуть використані не лише у війні проти України, оскільки режими в Р Ф та К Н Д Р відкрито погрожують всьому світу. Цитую далі. Така поведінка є наслідком заспокійливої толерантності, якою користується рашистська мафіозна держава у відповідь на її безвідповідальне і деструктивне ставлення до О О Н і до самої Ради безпеки, зауважив постпред. Крім того, він заявив про інфантильність людей, які відчайдушно хочуть вірити, що обмеження на захист для України тепер вже від двох ядерних держав якимось чином зробить ці держави більш схильними до миру. Цитую далі. Така позиція є або інфантильною, або цинічною. Зв'язування рук державі, що обороняється, може забезпечити лише кілька Років спокою за рахунок України, її народу та інфраструктури, застеріг постійний представник нашої держави при О О Н. Крім того, і колишній посадовець Державного департаменту С Ш А Девід Тафурі зробив заяву щодо відправки військ в Р Ф. За його словами, є ще три країни, які готові відправити війська для участі у війні в Україні. Говорить про те, що розміщення військ К Н Д Р в Р Ф підтверджує те, що Захід остерігався. Союзні країни Р Ф, які є міжнародними аутсайдерами, активно підтримуватимуть Кремль в цьому конфлікті. Цитую далі: нас повинно турбувати те, що є ще кілька країн, які стоять на боці Р Ф, зокрема Іран, Сирія, Китай, та можуть допомогти задовольнити потреби в людях, яких можна відправити в Україну, каже політик. Тафурі також підкреслює, що країна-окупант вже зазнала значних втрат військ на території України, і Північна Корея задовольняє потребу в живій силі та допомагає рашистському лідеру Путлеру показати світові, що в Москви є союзники. Вони також можуть надати певні компоненти та матеріали, необхідні Р Ф для підтримки роботи військово-промислового комплексу. Хоча зі стратегічної точки зору реальний вплив, ймовірно, не є значним. Це не означає, що армія К Н Д Р не є боєздатною, але вона додає додаткові війська, підсумовує колишній посадовець Держдепу. Ну а міністр оборони Південної Кореї Кім Ен Хен заявив, що в планах у Північної Кореї отримати передові технології, зокрема в галузі ядерної зброї в Р Ф в обмін на відправлення своїх військ для участі у війні проти України, про що повідомляє Сі Ен Ен. За словами Кіма Ен Хена, це необхідно К Н Д Р для вдосконалення міжконтинентальних балістичних ракет, ядерних підводних човнів і розвідувальних супутників. В Білому домі заявили, що схожу домовленість Р Ф має із Іраном. Тегеран надає Москві зброю та військову підтримку в обмін на технології з ядерних питань. Очільник Міноборони Південної Кореї зазначив, що він все ж таки не вважає розміщення військ Північної Кореї збільшенням ймовірності початку війни на Корейському півострові. Однак він заявив, що це все ж таки може призвести до ескалації в їхньому регіоні. Що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. А ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. До зустрічі, ставте вподобайки, підписуйтесь, підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні!